Геддонфілд, Іллінойс.
То що ми шукаємо?
Добре, що ж. Ми побачили звіра у неволі, однак не змогли викликати в нього реакцію. Тож зараз вирушаємо на пошуки його візаві. Чи ймовірно, що один монстр створив іншого, попри те, що їх розділяють залізні ґрати і колючий дріт, це не завада метафізичному зв'язку. Обоє скніють в ізоляції, скуті путами власного страху і ненависті сюди.
Повертай.
Чи ймовірно, що єдина надія на реабілітацію – це конфронтація?
Стрьомно тут. В'їзд заборонено, приватна власність, не заходити. Візьми, не зашкодить.
Дейна, журналісти не платять за інтерв'ю.
Усміхайся. Нас знімають.
Строуд. Ми робимо подкаст і хотіли...
Ми журналісти, ведемо розслідування.
Якщо є хвилинка, ми приїхали здалеку.
А $3000 зацікавлять? Вітаю.
Можна увійти? Ми хочемо поговорити.
Тож, ми з Ароном ведемо серію викривальних репортажів на громадському радіо. Останнє розслідування стосувалося вбивства, скоєного 20 років тому. Ми розглядаємо відомі справи неупередженим поглядом. Я гадаю, це досить корисно знати про жахіття, які з вами стались.
Це ж ніяк не корисно. Не там ви шукаєте сенсації чи якісь відкриття.
То він існує.
Хто?
Цей Бугімен. Я читав ваші свідчення.
Ви не вірите в Бугімена?
Я вірю в Майкла Майерса, маніяка-серійника, проте у Бугімена не дуже.
Дуже шкода.
Гаразд.
Майкл Майерс убив свою рідну сестру, коли йому було 6 років. І полював на вас. Нас просто цікавить причина. Ми хочемо зазирнути в його думки. Саме тому ваша історія така важлива.
Моя історія?
Два невдалі шлюби, холодні взаємини з донькою та онукою.
Майкл Майерс замордував 5 невинних. І це людина, по-вашому, яку треба зрозуміти? А я двічі розлучена. На мені поставили хрест.
Його переводять.
Завтра, о 7-й годині.
Його замкнуть до кінця життя.
Це тільки на краще.
Гаразд, згадаймо той день, коли держава забрала у вас доньку. Їй було 12. Вас позбавили батьківських прав. Коли ви їх поновили?
Ніколи. Проте ви і так знали це.
Лорі, ми зустрічалися з ним. Ми бачили Майкла. Я показав йому маску. Жодної реакції. Як води в рот набрав. Він ні з ким не розмовляє. Не хоче, проте, гадаю, може поговорити з вами. То, може, зустрінетеся з ним віч-навіч і висловите Майклові все, що носите в собі. Їдьмо, Лорі. Це допоможе вам звільнити душу. Будь ласка.
Час вичерпано. За вас обіцяна платня. Валіть.